Друзі, вітаю вас з Харкова. І сьогодні трішки наших новин. Сижу в авто, чекаю Рому і вирішила, він пішов за тосолом для машини, якщо я не помиляюсь, і трішки вирішила поговорити з вами. Погода неймовірна сьогодні, просто казкове сонечко, тепло. Ми півдня були в роботі, бо, чесно кажучи, в нас з 7:30 до 11:15 не було світла в квартирі. Чесно кажучи, хоч виспались, <laughs> кажу, як є, бо дуже важкі ці всі дні. Ми хоч виспались, але... Ой, треба так зробити, щоб мене хоч видно було, бо сонце, бачите, як. Намагаюсь своєю головою закрити сонце. Так ось, ми хоч виспалися разом всі, і я вам чесно скажу, це таке було, знаєте, як в цей день. Не поспішали нікуди, нічого, тому що це сьогодні хоч вихідний. Я знімаю трішки заздалегідь це відео, тому і кажу, що в вихідний ми виспалися. Але цілий тиждень був дуже важкий, цілий тиждень ми сиділи без світла по 11-14 годин. Тобто, ви уявляєте, були моменти, коли світло вимикалося повністю, ось 11 годин взагалі не було світла. Були моменти, коли світло давалось там на годину-дві і знову вимикалося. Дуже важко, дуже важко. У нас, коли вимикається світло, у нас немає води, бо в нас своя скважина і в нас немає води. Ну і дякувати Богу, у нас є газ, ми можемо газом користуватися, тому у нас ось так це все працює. Так ось, одним словом, дуже важко, без світла, іноді просто спеціально виїжджали, але трішки поступово адаптуємося, тобто я намагаюся виконати якісь робочі моменти, поки є світло, а як нема світла, то в'яжу, пишу якісь плани свої робочі, монтую відео. Інтернет у нас, дякувати Богу, вже є, тобто ми можемо використовувати інтернет і працювати, хоча б поки якісь гаджети заряджені. Ну і, звичайно, ніхто не відміняв купу павербанків. Тому ми тримаємось, ми сильні, ми це витримаємо, ми зможемо. Як у вас справи? Напишіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь, якщо ви знаходитесь в Україні, як у вас зараз ситуація зі світлом? Бо, чесно кажучи, я хочу сказати так, що тільки вчора у нас не було світла 6 годин, а так кожного дня, я ж вам кажу, по мінімум 11 годин на день вимикається світло. І добре, що сьогодні сонце, знаєте, на вулиці, коли сонячна погода, то набагато веселіше. А як в ті дні ще і пасмурно, йде дощ, потім сніг навіть був мокрий, я не знаю, якщо не забуду, буду вам покажу тут трішки кадрів, я в себе в дворі знімала трояндочки під снігом, тому, знаєте, як кажуть, Погодка, ну, жах, чесно кажучи, але все ж таки реальність така є. І знаєте, що хочу сказати? Пройшло вже 6 місяців, як ми в Україні, і мені хтось сказав, було таке запитання, мені задали запитання, чи не планую, чи не хочу я, чи не розглядала я варіант виїзду з країни. Ні, не хочу я. І в мене виникло питання, а куди їхати? І спілкуючись з людиною, людина зробила висновок, що я налаштована так, що мені не хочеться нікуди виїжджати з країни, що небезпека може бути і там. Хоч мені говорять, тут все ж таки небезпека. Єдине, що мене дратує, це вимкнення світла. Я до цього, чесно кажучи, не готова. Не тому, що не готова до вимкнення світла. Я терпіти не можу темряву, до речі. Чуєте? Зараз Рома вже прийде, я думаю, звісно. Ось так. Так ми живемо. Я ж кажу, я терпіти не можу темряву. Для мене це неймовірно некомфортно, до речі, да, у мене, бачите, відвалився манікюр. А ще, знаєте, я подумала, а як я буду за кордоном без манікюра? Для мене це дуже важливо. Мені подобається, коли руки в порядку. Ну, ногтик відвалився, але мені вже ось на днях іти, і я не стала дзвонити майстру, щоб переробляти. Але, ну, дивіться, як красиво, скажіть, сонечко світить, аж бажання щось робити є, аж бажання творити є. Ви знаєте, за цей час, що я в Україні, я зрозуміла одне. Я хочу жити, хочу творити, хочу розвиватись, я більш жива, енергічна і насичена, а не так, як було, коли ми були в Німеччині. У мене не було бажання, у мене не було ідей, у мене не було бажання розвиватися. Не те, що, знаєте, зараз у мене тут купа планів, до речі, після повернення в Україну, окрім своєї роботи, яку я працюю, я запустила ще один проєкт і маю надію, що він також дуже-дуже скоро вийде вже на монетизацію. І, чесно кажучи, цей нюанс, ну, мені дуже подобається, коли ти живий, коли ти рухаєшся, розвиваєшся. У мене купа процесів з'явилася, тому що в Німеччині я вже вирішила, ну, мабуть, я повертаюся до однопроцесників, я не хочу купу процесів розводити, бо мені некомфортно. Тут я пішла у спільники з дівчатами. Не тільки заради підтримки, тому що спільники, от, наприклад, я зараз знаходжуся в в'язальному спільнику дівчат, то, там, де ми завершуємо розпочаті проекти. Також я пішла у спільник, де ми в'яжемо нашим хлопцям Для ЗСУ маніжки, шкарпетки, жилети, все, що можна зв'язати своїми руками, в'яжемо, творимо і, звичайно, відправляємо, допомагаємо таким чином нашим хлопцям, хоч трішки, знаєте, хоч якась невеличка допомога. Я не дуже люблю про це говорити, не дуже люблю розповсюджувати цю тему, бо є люди, які по-різному, <laughs> знаєте, по-різному трактують. Є люди, які мені говорять: ні, ти повинна про це говорити, ти повинна постійно говорити. Чому б ні, в тебе є канали, в тебе ось і в'язальний канал, в тебе і той канал, ти могла б робити збори. Збори робити точно не хочу. Збори мається на увазі, наприклад, на ту ж пряжу, на ще щось. Поки що ми це робимо, дякувати Богу, своїми силами. Чоловік купує, як кажуть, мені пряжу, і я в'яжу, працюю. Тобто, єдине, що я долучилася до проєкту, це був раніше фонд «Чарівниці добра», а зараз, так як організатор цього фонду, вона захворіла на онко в неї, вона лікується, вона молодець, і вона вирішила закрити фонд в зв'язку з цим. Але дівчата залишились в цих фондах, і в неї фонд діяв по всій Україні, у кожному місті України великому був свій координатор, він збирав там для потреб того чи іншого проєкту. Десь якісь міста координатори позалишалися і якби працюють просто, спілкуються з тими людьми, якими ми допомагали. І ось єдине, що вона мені відправила пряжу. Це, правда, літня пряжа, я вже думаю, після Нового року почну в'язати щось для діток з напівбавовни. Я полюбляю цю пряжу, до речі, це в мене светрик теж я в'язала самостійно, і він також зв'язаний з напівбавовни. Це моя улюблена зараз пряжа, я з задоволенням в'яжу з нею. Тому тут вже і в'язання, і все, да, вам пропила, як кажуть. Тому я чесно вам скажу, я надихаюсь і мені подобається такий розвиток. Я це до чого вела? До того, що в Україні мені хочеться жити, творити і розвиватися. У мене ще є багато ідей на нові проекти, і я обов'язково займуся, запущу ці проекти. Треба просто кожен проект треба чітко продумати, кожен проект зробити. Звичайно, це займає більше купу часу, аніж ти думав. Я все думаю, ну зараз я це дороблю, потім новий проект почну. <laughs> Але світло, ви знаєте, коли тебе нема світла, так раз і зупинилось життя. Ну, для мене, я не люблю, коли нема світла. Оце єдиний момент, який мене тригерить в Україні зараз. Відсутність світла, тобто неможливість повноцінно функціонувати. Тому що іноді здається, що коли нема світла, ти зупиняєшся. Хоча я вам казала, да, на початку, що ми маємо павербанки, ми адаптуємося, ми пристосовуємося до цього життя.